Зустрічаюся на тих заходах, які проводяться, і особливо, коли хоронимо і зустрічаємо на щиті наших воїнів. Мама, яка похоронила сина, цілує прапор України, хоча, здавалося би, мала би цього не робити, бо похоронила найдорожче. Тому важливість державного прапора є особливою. Під державний прапор проводимо різні заходи. Під державний прапор слухаємо гімн України. Під державний прапор проважаємо наших героїв. Під державним прапором одружуються. Під державним прапором будуємо. І під державним прапором йдемо і рухаємося вперед. Я впевнена в тому, що прапор України замайорить по всій території світу. Під прапором України ми докажемо всім, що ми є нація, що ми є сильний, потужний народ. Державним прапором докажемо всьому світу, що ми є, були і будемо. Я хочу сьогодні привітати всіх нас із цим знаковим днем і подякувати тим, хто прийняв указ і рішення про відзначення Дня Державного прапора. Дивлячись на кольори різних держав, я не хочу називати навіть при цьому дні тих супостатів, які топчуть нас, але колір голубий, колір неба, колір жовтий, колір хліба. Ми от будуємо алею слави і в жовтому кольорі вирішили облаштувати нашу алею, тому що сіро-чорних кольорів і так вистачає в нашому житті. Можливо, хто комусь не подобається, мені особисто подобається. І тут є знак того, що буде хліб, буде пісня, буде мирне небо, і будемо ми з вами в вишиванках, в костюмах, в яких відпочивають, і наші діти нарешті зможуть шуміти. Наші діти нарешті зможуть проводити флешмоби і все інше, де звучатиме українська пісня, українська мова під державним прапором України.